Всім привіт! Ви дивитесь Думи Якубіна, де я обираю найбільш цікаві події за тиждень, про які ви точно чули, аналізую їх та виказую свої думки. Бережу ваш час, тому починаємо. десяте жовтня. Цю дату українці запам'ятають як одинадцяте вересня американці. В цей день по Україні було випущено більше вісімдесяти чотирьох ракет. Росія цілила ракетами в першу чергу по критичній інфраструктурі, по ТЕЦ, по всій країні. Але вцілила по автомобільних перехрестях, цивільних будинках, по університетах та по дитячих майданчиках. В Росії розкрутили для внутрішньої аудиторії версії, що це така своєрідна помста за Кримський міст. Але це дуже сумнівно, тому що, за даними української розвідки, Росія ще раніше готувала подібний акт. Вони, зазнаючи програш через наш контрнаступ, вирішили перейти до залякування населення відсутністю світла і тепла в опалювальний сезон, з розрахунком, що якщо не буде критичної інфраструктури, владі доведеться йти на поступки. Але вони прорахувались. По-перше, ми вже розуміли після удару по дамбі в Кривому Розі, а до того в Харкові, що будуть бити по критичній інфраструктурі Києва. Тому за ці два місяці влада готувалась до цього. По-друге, у Росії банально закінчуються ракети. Є статистика, яку оприлюднило Міністерство оборони, про те, що більшу частину ракет вони вже використали, а відновити запас через санкції неможливо. По-третє, ми маємо допомогу Заходу у вигляді необхідних матеріалів і технологій, що надає можливість швидко відновлювати енергетичну систему. Тому така стратегія не спрацює. І це по факту визнав сам Путін заявами, що більше не планує подібні масові ракетні удари. Прокоментуйте, що ви почули, нам важлива ваша думка. Маска Ілона. Давайте обговоримо поведінку Ілона Маска за принципом бутерброда. Ілон Маск – людина, якій завдячують успіхом SpaceX, PayPal, Tesla. Він синонім слова інновація. Саме він спочатку війни нам надав Starlink, і це чудово. Всі двадцять тисяч штук ми зараз дуже активно використовуємо. Він начебто підтримував Україну, чи принаймні ми бажали в це вірити. Але давайте відверто. Все, що зараз робить Ілон – діч. Виставляє рахунку Пентагону та Україні, говорить про кремлівськими наративами, особисто спілкується з Путіним, запускає ІПСО про Третю світову війну. Ну погодьтесь, якась дивна і ірраціональна поведінка. Дивись, Ілон, бо так люди можуть дуже швидко забути все гарне, що ти зробив. Але я вірю, що ти ще дуже багато зробиш для світу і України. А це все невелике осіннє загострення, дія ретроградного Меркурію, посткоронавірусна депресія. Тож, друже, капітан інновацій, одужуй! А що ви побажали Ілону Маску? Пишіть в коментарях під цим відео.
Сенсаційна резолюція ПАРЕ. Парламентська асамблея Ради Європи – це одна з найстаріших міжнародних організацій. Вона функціонує з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року і об'єднує парламенти європейських країн для більшої парламентської співпраці. Росія колись дуже активно намагалась там закріпитися, і коли її виключили після анексії Криму, вона намагалася все рівно туди повернутися, постійно говорячи, що без її грошей вона навряд чи зможе функціонувати. Але, як бачимо, функціонує. Важливість цієї резолюції про визнання режиму Росії терористичним режимом полягає в тому, що це перше подібне рішення міжнародної організації такого рівня, яка тим паче використала таке формулювання. І взагалі цікаво подивитися, наскільки одностайно відбулося це голосування. дев'яносто дев'ять депутатів, присутніх у залі, проголосували «за», і лише один утримався. Тож резолюція була ухвалена. Але чи вплине на щось ця резолюція? На жаль, це не Радбез ООН, тому активних дій не буде, тому що ПАРЕ – це європейська говорільня, і це скоріше політична оцінка ситуації. Але часом навіть розмови можуть вплинути на дії. І вперше ми чуємо заклик до всіх країн цієї організації з Європи, Кавказу, до Туреччини про виділення Україні додаткового озброєння та П В О. Так що, дадуть? Напишіть в коментарях. День захисників і захисниць України. Погодьтесь, в цьому році це свято набуло зовсім нової якості. І воно тепер не лише про козаків чи про заснування УПА, а воно про справжніх героїв нашого часу. Ми дуже чітко усвідомлюємо, наскільки наше життя тепер залежить від цих людей, які захищають нас від ворожої агресії. Справді, однією з показових і надихаючих історій є вчинок Михайла Діанова. Нагадую, що це український морський піхотинець, захисник Маріуполя, професійно військовий, який нещодавно був звільнений з російського полону і знаходився в надзвичайно важкому фізичному стані. Його фотографії шокували громадськість. Якщо ми щось вміємо робити найкраще, то це боротися за свою свободу та підтримувати донати волонтерів та армію. Тому збір на його одужання за рекордний час зібрав двадцять три мільйони чотириста тисяч гривень. Напередодні свята він зробив заяву, що ці гроші йому не потрібні, але потрібні його побратимам, і тому він вирішив передати їх на лікування захисників та захисниць. Як тобі таке, Ілон Маск? На фоні різного роду зрадоньок щодо розкрадання гуманітарок та іншого, я вважаю, що це дійсно характеризує як наших військових, так і український народ. Ми дякуємо нашим захисникам та захисницям за те, що вони роблять непросту і героїчну роботу. І пам'ятаємо цю надзвичайно велику ціну незалежності, яку ми платимо щодня.
Найголовніше питання стосовно Білорусі та України. Це питання вже давно бентежить українців та особисто мене. І я вирішив розібратися та проаналізувати його. Чому білоруси кріпко асоціюються з картоплею? Ну серйозно, чому ми салоїди, я розумію, бо ми любимо їсти сало. А чому вони картопляники? Можливо, тут працює логіка ми те, що ми їмо? Тоді що їдять росіяни? Напишіть в коментарях. І якщо серйозно, то, звісно, є занепокоєння з приводу відкриття другого фронту на півночі нашої країни, тому що під загрозу опиняться як північні області, так і західні. І такий сценарій цілком ймовірний. Що буде з Білорусі, якщо вона нападе? По-перше, ще з нелегітимних виборів Лукашенка є велика кількість білорусів, які опозиційно налаштовані до нього. Вони точно не вчинять як росіяни і масово вийдуть на вулицю. По-друге, на них обвалиться вся міць західних санкцій, яких Білорусі не витримати. По-третє, на них вплинуть Збройні сили України, двадцять друга армія світу станом на січень двадцять другого року, яка вже півроку дає прочухана другій армії світу. То що ж вона зробить з армією Білорусі? Тож напасти вони, звісно, можуть, але це буде не з власного бажання, і їх роль не більше як гарматного м'яса. Довго вони не протримуються. Я думаю, пан Лукашенко це знає, тому всіма способами відтягує це. На сьогодні все. Робіть висновки самостійно, підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео, коментуйте. Пам'ятайте, лише той, хто мислить самостійно, може бути незалежним.